Під відео в мене сотні коментарів людей з України, котрі мають залізну впевненість того, що ми тут у Німеччині сидимо на пособії, не знаємо мови і всі ми зрадники, ухилянти і взагалі тепер недоукраїнці. Причому деякі апелюють цифрами, м'яко кажучи, неактуальними. Тож сьогоднішній випуск – це така собі відповідь на всякі такі коментарі, щоб і в мене, і у вас було відео, куди слати таких людей. Я, звісно, буду розвінчувати міфи на прикладі здебільшого Німеччини, бо, як ви знаєте, ми тут в Німеччині найгірші, найлінивіші і найхитріші пристосуванці. В Польщі і в Чехії ви трохи краще, ніж в Німеччині ми тут, тому ви просто ухилеси і трусливі втікачі. І всі країни дуже втомилися від нас і вже не можуть нас утримувати, і всіх нас от-от випруть обратно в Україну. І тоді-то ми і пожаліємо про те, як неправильно ми зробили, що поїхали від війни і дозволяли собі, уявляєте, жити, будувати своє життя і страшне користуватися можливостями, які для нас відкрились. Це такий собі вам портрет переселенців очима диванних експертів, котрим на стільки нічого робити, <laughs> що вистачає часу передивитись весь YouTube і навіть дійти до відео про життя про переселенців. І перш ніж я почну описувати реальну ситуацію із біженцями, поставте лайк цьому відео та підпишіться, будь ласка, це гарно впливає на алгоритми YouTube. І тоді в мене буде можливість, якщо буде більш переглядів, більше можливостей робити корисні для вас відео. Тому я гадаю, це ситуація він-він, тому лайк і підписка, і я починаю. Тож давайте спочатку, щоб увійти, скажімо так, у потрібні цифри і розуміння, тут я зараз хочу трохи нудної статистики вам дати, але це потрібно. Далі буде цікавіше, обіцяю вам. <coughs> Правду кажу. Від початку повномасштабного вторгнення та станом на двадцять четвертий рік з України виїжджало тридцять цілих дві десятих мільйони людей. Наразі за кордоном перебувають чотири мільйони дев'ятсот тисяч українських біженців, включно із один і три мільйона тих, хто перебуває на території Росії та Білорусі. Найбільше українців, що втекли від війни до Європи, живуть у Німеччині, це один і три мільйони, Польщі це дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча та Чехія, в ній проживає триста вісімдесят одна тисяча. Загалом статус тимчасового захисту у Є С мають чотири цілих три десятих мільйони українських біженців. Хух, закінчили з основною нудною статистикою. Переходимо до більш цікавого. І за останні півтора роки у Європі побільшала частка чоловіків з тридцяти одного відсотка до тридцяти семи відсотків. Найбільший сплеск зафіксували у Нідерландах аж на двадцять два відсотки, з шістнадцяти до тридцяти восьми.
Це ж, якщо ви не знали, Тиса впадає прямо в Нідерланди.
Очікувано, що більшість біженців – це жінки – шістдесят п'ять відсотків. Водночас з травня минулого року суттєво зменшилася частка дітей за кордоном з п'ятдесяти одного відсотка до тридцяти восьми відсотків. І хто ці ж люди? Пам'ятаєте, я е, завжди кажу е, і спираюся не на гуманізм, а на гроші та компетенцію. Тож, хто ці люди? Давайте подивимось. сімдесят відсотків з опитаних біженців мають вищу або незакінчену освіту. Тобто це люди високоефективної праці. І давайте ж перейдемо до заробітків українців, бо е, ми ж тут у Європі тільки європейську цицьку смокчемо, нічого не робимо в очах диванних експертів. Тож, із травня минулого року економічне становище біженців суттєво покращилось. Зокрема, частка тих, кому не вистачає на їжу чи одяг, зменшилася на десять відсотків. Причому зменшується частка людей, незадоволених обсягом соціальних виплат. Це пояснюється, зокрема, вищим рівнем працевлаштуванням та зростанням доходів людей. Тобто, чуєте, диванні експерти, люди адаптуються і таки виходять на роботу. Частка працевлаштованих біженців зросла з тридцяти дев'яти відсотків до сорока п'яти відсотків. Цікаво, що понад шістдесят відсотків біженців тепер мають вищі доходи, ніж до повномасштабної війни. Тобто люди в Європі заробляють більше, ніж в Україні. У листопаді двадцять другого року цей показник становив сорок три відсотки, тобто на сімнадцять відсотків він зріс. Ну, хоч десь краще становиться. Майже половина працевлаштованих біженців працює не за тією спеціальністю, що до початку Великої війни. Цей показник за рік знизився з шістдесяти відсотків до п'ятдесяти одного відсотка.
Тобто зрозуміло, що люди переходять із тимчасових робіт на свої фахові роботи. На дев'ять відсотків краще стала ситуація. З шістдесяти відсотків раніше працювала не за своїм фахом, а тепер п'ятдесят один відсоток. Тобто на дев'ять відсотків ситуація покращилась.
У двадцять четвертому році з-поміж понад одного мільйона е, українських біженців у Німеччині кількість осіб працевлаштованих віку перевищує вісімсот тисяч осіб. Проте близько третини з них мають роботу. Більшість українських біженців з війни – жінки та діти. З восьмисот п'ятдесяти п'яти тисяч українських біженців працездатного віку майже дві третини – це жінки, щоб ви розуміли. І за законодавством Німеччини, якщо там у жінки дві дитини і е, дитина до дванадцяти років, то її не можна залишати саму вдома. Тому е, жінка може працювати тільки пів робочого дня, поки дитина у школі. У квітні в країні проживало двісті вісімдесят дев'ять тисяч дітей, підлітків віком до п'ятнадцяти років. І
Тобто ви розумієте, двісті вісімдесят тисяч дітей – це означає, що Там, ну нехай у когось там по дві дитини, по три, ну давайте там двісті тисяч жінок заблоковані вдома і не можуть вийти на роботу. Ось так.
І сто сімнадцять тисяч людей похилого віку від шістдесяти п'яти років. Звісно, вони вважаються непрацездатними. Як свідчить інформація Міністерства праці, постійну роботу мають сто вісімдесят сім тисяч українців, сорок сім тисяч мають тимчасову роботу, тобто загалом двісті тридцять чотири тисячі українців, які працюють, і п'ятсот шість тисяч осіб, які отримують соцвиплати, тобто не працюють. І з оцих от непрацюючих людей приблизно три чверті – це жінки, тобто чоловіки майже всі працюють. І ви не забувайте, що серед працездатного віку є ще інваліди. Зокрема, у Німеччині на п'ять відсотків зменшилася частка біженців, забезпечених соціальним житлом. У Чехії та Італії аж на чверть. У Польщі та Чехії майже наполовину поменшало тих, хто отримує соціальне помешкання. Тобто, бачите, великими темпами українці виходять із цієї соціальної кризи. І основне питання ж, звісно, яке теж в коментарях, що ось ми всі повинні повернутися додому. Чи планують біженці повертатися додому? Давайте ще трошки статистики і закінчимо з нею. Навіть після двох років повномасштабної війни більшість українських біженців все ж планують повернутися на батьківщину. двадцять шість відсотків заявили, що зроблять це точно. А ще двадцять шість відсотків сказали, що ну, скоріше зроблять це. І з оцих п'ятдесяти двох відсотків е, більше половини, е, тобто шістдесят один відсоток із них планують повернутися тільки після закінчення війни. Але тренд такий, що частка точно впевнених у поверненні додому за рік впала аж на двадцять відсотків. У травні двадцять третього року таких було сорок один відсоток. Головним чинником для повернення в Україну біженці називають, звісно, закінчення війни. І тут починаємо цікавий випуск, тому додивляйтесь, будь ласка, до кінця його. І тут також можна прослідкувати кореляцію між тим, хто не збирається повертатися, ці люди в більшості своїй працевлаштовані і активно вчать мову. А ті, хто збирається повертатися, то до інтеграції, як ви розумієте, мотивації в них набагато менше. І от з цією частиною людей, які збираються повертатися, і пов'язані оці стереотипи про незнання мови, небажання вчити її і відсутність мотивації е, виходу на роботу, бо навіщо працювати, от відпочинемо, повернемося і будемо працювати в Україні. Хочу, звісно, пояснити, що це не ультимативно так, всі люди різні, всі ситуації унікальні, але притаманні риси ось такі, як є. Чи згодні ви з цим, напишіть, будь ласка, у коментарях. Цікаво буде почитати. І тут виникає парадокс. Повернемось до нашого рейтингу поганості біженців. Тобто ті, котрі не збираються повертатися, тобто працюють і активно інтегруються, вони є більшими зрадниками, і, ну, тобто гірші за тих, хто чекає кінця війни і на всіх парусах поїде в Україну сповнений відпочивших сил. Але насправді все дещо по-іншому. Не бажають повертатися ті, кого нічого в Україні не тримає, і е, є фізична і інтелектуальна можливість забезпечити себе самостійно. Вони розуміють, що до них правила країн лояльні, тобто люди бачать своє майбутнє і, е, не чекаючи, його будують. Здебільшого це повні сім'ї, там де, ну, давайте так, жінки тут з чоловіками котрі. Або одинокі матері, котрі теж, не чекаючи, будують своє життя. І з іншого боку, і абсолютно зрозуміло їхня мотивація, у кого в Україні там коханий чоловік, можливо, дорослий син, батьки, взагалі все життя. І це не дивно і абсолютно зрозуміло, чому ці люди при такій можливості ведуть себе як у вимушеній відпустці за кордоном. Тут немає гірших або кращих, ось це просто світосприйняття і плани на майбутнє кардинально міняють всю поведінку та відчуття людини. Бо для одних, наприклад, інтеграційний курс – це принуділово і е, потрібно провалювати екзамени, щоб джоб-центр не діставав з роботою, а для інших це неоціненний дар і можливість пришвидшеної інтеграції і е, найшвидшого повернення до нормального життя. Тобто все залежить від планів людини. Вона тут залишається або вона тут просто чекає і хоче якомога швидше приїхати, повернутися додому в Україну до своєї сім'ї. Ось і все. Найменше задумуються про повернення додому студенти іноземних вишів, наймані працівники та власники бізнесу за кордоном. Бо в них друзі тут, зв'язки вже тут, життя теж вже тут, а не в Україні. А, ще забув тезис. Залишитись планують тільки бомжі, у кого в Україні нічого не було. І, і от, чесно кажучи, я от повністю згоден, тільки забарвлення треба поміняти. Тобто ті, хто так кажуть і дивуються тому, що люди вибирають, де їм краще жити, де вони можуть реалізуватися і мати кращі перспективи, ну, як на мене, це взагалі не дивно, що люди так роблять. Звісно, коли є гроші, кльово де завгодно взагалі. Я на своєму конкретному прикладі розкажу, чому я не збираюся повертатися. Нерухомості в мене немає в Україні. На момент початку війни ми з дружиною жили в зйомній квартирі у Києві вже десь сім років. Сам я з Полтави. Тобто житла в мене нема. В Києві в мене був міні-відеопродакшн і студія. На сьогоднішній день студії нема, команди нема, клієнтів нема, бізнес-зв'язків теж, можна сказати, нема. Тож я хочу звернутися до шановного диванного експерту і спитати, куди мені повертатися. Так це я ще не з окупованих або прифронтових територій. Ще хочу спитати диванних експертів, чи уявляєте ви розміру того чоловічого статевого органу, який я буду змушений облизувати, якщо повернусь в Україну. Напишіть мені, будь ласка, притомні доводи, якщо у вас такі знайдуться. Я вам це розповідаю і вже уявив, як десь під рестораном у Полтаві повісився після відфотографованого весілля від життя е, бідним блудним родичам у приймах у родичів І дитиною та дружиною, мікрокредитом і технікою десь в ломбарді, бо якась непредвідка сталася, а зазорів ніяких нема, і потрібно було швидко якось вирішувати ці гроші. Напишіть мені і тисячам таким, як я, причину, заради чого я повинен кинути гарну роботу, ще міні-джоб і набутих тут клієнтів, якесь вже ім'я, медичну страховку, місце, де моя дитина може нормально рости, в нормальній екології і розуміння того, що буде завтра. Напишіть. Ха! Ще бонус. Якщо повертатись, я повинен буду за вже давно власну машину заплатити ще тридцять відсотків ні за цапову душу, щоб потім виконавча служба мала змогу її арештувати за якісь незрозумілі штрафи, виписані незрозуміло ким. Диванні експерти, зніміть рожеві окуляри оцього після війни. Люди з окупованих територій приїдуть додому, а там вже інші люди живуть із якимись документами на це майно і нерухомість. І виселити їх звідти буде вкрай складно, якщо взагалі можливо. Тож перед тим, як щось писати, подумай, шановний диванний експерт, чи є в тебе що сказати, таким як я, або навіть тій одинокій мамочці, котра встигла вже е, здати Б два, е, підтвердити свій диплом і вийти на роботу, і в одну тягнути дитину або двох, або людині з окупованих територій. Чи покращиш ти життя і настрій тим, хто дуже чекає кінця війни і живе тут ніби на паузі? Чи розумієш ти, диванний експерт, що інваліди і пенсіонери, котрим доведеться повернутися, вони не бажають, щоб люди вмирали далі, вони просто бояться закінчення війни, тому що для них відбудеться повна невизначеність. В такому поважному віці або фізично обмежені люди, як в клітці себе відчувають від безвиході, нікому не потрібні. Ось чого вони бояться, чого вони бояться закінчення війни. А ти, молодець, підливаєш масло у вогонь. Ще таке питання є, що може зробити український уряд для повернення біженців? Да ніфіга він не може зробити. Попиляти гроші вони тільки гарно можуть. Побудувати квартири для всіх людей, втративших житло, це нереально. Та й уявіть якість цих домів, цих квартир, якщо ці квартири не потрібно буде продавати, а беріть, що дають. Давати якусь підтримку при переїзді в Україну, а що для тих, хто увесь цей час нелегкий в Україні знаходився, їм що, насрано чи що? Тобто це теж нереальний варіант. Тому ті, кому є куди і до кого повертатися, щасливо повернуться. Ті, котрі в силах вже почати будувати нове життя, відповідно, щасливо залишаться.
І оці козні мелких пакостників з паспортами, ну, вряд ли допоможуть якось повернути тих, хто не збирається цього робити.
Найстрашніше, ще раз, літнім людям та інвалідам, їм повертатися нікуди, і ніяка держава не буде їх утримувати, ну, чужих громадян ніяка держава не буде утримувати, тому їм доведеться повернутися. Гарних новин мені, на жаль, для вас немає. Ось так. Тому пишіть коментарі, кому є що додати, хто знаходиться зараз за кордоном. Ну і, шановні диванні експерти, зараз ваш вихід. До зустрічі у коментарях.